Добрий день! Компанія MEDRYNOK пропонує вашій увазі аплікатори для забору зразків біологічного матеріалу як у людини, так і у зразків біологічного матеріалу у тварини. Аплікатор є стерильний, довжина палички сто сімдесят п'ять міліметрів, матеріал зонду – пластик, матеріал тампону – віскоза. Даний аплікатор у пробірці є без наповнення. Наступний аплікатор є ідентичний попередньому аплікатору. Різниця між ними є та, що наповнення даної пробірки вже є середовище AMIES. Середовище AMIES зручне для використання, адже допомагає зберігати забір зразків від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Намотка віскоза не розмокає і не злазить з палички, коли її помістити у середовище AMIES. На кожній транспортній пробірці є етикетка, яка дозволяє записувати дані. Купуйте у компанії MEDRYNOK дані аплікатори.